Скажіть, чи треба місцевому населенню реагувати на ці настойчиві такі поради, поради росіян, чи треба виїжджати? Це, чи все ж таки все те, що вони говорять в своїй пропаганді, є неправдою і ніякої безпеки для місцевого населення немає в Херсоні?
Знаєте, дуже великий ризик от для наших людей, що вони потім просто не зможуть повернутися. Оце основний ризик. Може, можна було б використовувати цю нагоду для того, щоб дійсно виїхати з Херсонщини, але є велике побоювання, що потім у людей буде велика проблема для того, щоб з Росії вибратися вже до України або до країн Європи. Тобто це основний ризик. Виїжджати, якщо є така можливість, зараз це дуже складно. Для прикладу, на жаль, вчора не ви-, не змогла виїхати жодна людина через Василівку. Жодна. Позавчора виїхало близько ста чоловік. Якщо немає можливості виїжджати, необхідно бути насправді готовим до всього. Вони можуть дійсно і підірвати цю дамбу, вони можуть зроби-, робити озброєні провокації, вони можуть обстріляти Херсон і сказати, що це зробили ЗСУ. Необхідно бути до цього готовим. Воно банально звучить, можливо, але це може врятувати життя. Запас їжі, запас води, аптечка першої допомоги і чітке розуміння, де знаходиться найближче укриття. Я от ще раз хочу сказати, наші лікарні, вони можуть, можуть дійсно врятувати життя навіть от в якості укриття. В більшості з них там є приміщення, які підготовлені під це, і ми маємо інформацію, і що і зараз вони готові приймати людей. Тобто, якщо немає там поруч укриття, то лікарня, йдіть в лікарню, якщо там є інформація, що буде обстріл. На жаль, ну, скоріш за все, не буде можливості попереджати, що там воздушна тривога, там йдіть до укриття. Тобто це буде досить так внезапно, і це ризики, але, ну, на жаль, от маємо те, що маємо.